Привіт всім! Вже десь тиждень я не записувала ніяких відео. Було багато всяких різних новин, різного чого відбувалося навколо в нас. І, в принципі, в мене назбиралися такі матеріали. Буде, мабуть, одразу декілька відео я вам запишу. Так от, Ксенія сьогодні вам представляє проблеми з сусідом, звільнення з роботи і англійська та яка в нас з вами англійська. От, про проблеми з сусідом. Яка в нас ситуація? Ми живемо в building у, в будинку, в нас 8 поверхів. Ми живемо на третьому поверсі і, звичайно, нами ще 5 поверхів. Є такий в нас сусід, який любить лити воду. Лиє він воду, як Ніагарський водоспад в нас відбувся буквально в перші дні, як ми тільки заїхали 2 місяці назад. Ми з чоловіком не зрозуміли, що відбулося, тому що вода лилась. От просто не просто там якесь відро вилилось води, а от вода як з крана лилась зверху. І ми не могли зрозуміти, що з балкона ми дивимося, ну, з балкона вода лється, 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 що воно, звідки лється. А ми піднялися наверх, стукали, стукали, грюкали в двері, поки нам не відкрив якийсь там чоловік, у нього були якісь проблеми з розмовою, з speech, він розмовляв, ну, у нього погане було мовлення, не то, що він там іноземець погано говорив, а от як може після інсульту чи ще щось, знаєте, як люди іноді не дуже внятно розмовляють. Але я в нього помітила шланг на підлозі. Я в такому була шоці, потім ми ще вийшли, подивилися, в нього були рослини, стояли на балконі. Я говорю, кажу, але come on, я кажу, шлангом поливати, я кажу, це вже ж занадто, хто в кого в нас вдома є шланги, щоб поливати наші квіти. От, це повторювалося систематично, тобто раз в тиждень постійно була така Ніагарський водоспад в нас. Ми не сильно на це звертали уваги, поки от буквально пару днів назад я помітила, що це дуже довго йде. Ця вода, знаєте, не просто пару хвилин, а так нормально почало литися. І вся оця от грязюка і земля з його квітів, вона пішла на наш балкон. У мене весь балкон брудний, мій прапор весь брудний, який висить, штора, яка там закриває сонце, да, іноді теж вона вся брудна в землюці. Я подзвонила менеджеру будинку і говорю, я кажу, перепрошую, я кажу, то така ситуація. Вона пішла, стукала, стукала, чувак і так і не відкрив двері, вона знову йому стукала, стукала, вона ходила, знімала відео, щоб менеджменту показати будинку, ну, вищестоящому органу, ніж вона, що це відбувається. Ну, коротше, Отаким чином. Я така: "Ну ладно", воно ще трохи полилося, полилося, потім закінчилося. Ну, годину, годину точно лилася така вода, знаєте, як типу ну, незрозуміло, як хмарка посеред міста, да, і з неї просто тече вода. Ввечері мій чоловік прийшов додому, потім він там щось виходив на вулицю викидати сміття. Я говорю: "Слухай, — каже, — у нас, походу, з'явились хейтери". І він такий приносить конверт, він розірвав його і читає. І тут такий от лист. Всім показую от лист. Здоровий лист, правда? Да? Багато, <laughs> не 600 друкованих літер. Це звернення до мене, що нібито я стукала в двері людині, я йому заважала. І якщо я не розумію, він канадець, нехай він приїхав сюди дуже багато років назад, але він вже канадець і він має права. Він взагалі сам або з Індії, або з Бангладешу. І він мені пише, що він не знає, яким чином я приїхала в цю країну, чи я студент, чи я біженка, але він приїхав як іммігрант. Але він вже канадський громадянин, і він має права. Він має право заявити в поліцію на те, що я стукала йому в двері. А те, що нас заливають, це типу нормально, да? Да, давайте. Мало того, що я йому не стукала навіть в двері. І він почав говорити, що якщо я не знаю, то мені треба звернутися до менеджменту будинку, а потім в поліцію. Я вам скажу так, цей лист, він прийшов після 8-ї вечора, підкладений під мої двері. З цим листом, те, що тут він говорить, він не знає, хто я, як я приїхала, і що він викличе на мене поліцію, бо я щось робила, але я чого не робила. Я з цим листом я маю право викликати поліцію. Поліції на нього накласти рапорт, те, що людина, це називається domestic harassment, що він, ну, типу, як, що він перетинає межу, да, між сусідами, і harassment – це тобто він ображає мене. Я офіційно можу з цим податись в поліцію, з цим листом. Я подзвонила в той же самий момент, це було 9 вечора, я подзвонила нашій менеджеру нашому будинку і говорю, я кажу: "Я викликаю поліцію". Вона каже: "Ксенія, заспокойся". Я кажу, я не буду, я кажу, я не знаю, я кажу, вдруг він зараз прийде з топором. Вона почала мені розповідати про нього, хто він і що він, що в нього, да, був інсульт, він так погано розмовляє, але це ніяк не виправдовує його поведінку. І зранку я з нею зустрілася о 8 ранку, вона взяла копію цього листа, і вона сказала, що так як він живе в building у і вже були проблеми з цією людиною, він один раз зробив наклеп на maintenance guy, це той, хто робить ремонти в будинку, що він ніби вкрав в нього security camera, це камеру, security camera, да? Але Саманта говорить: "Вибач, будь ласка, ти не маєш права навіть влаштовувати security camera here". І він каже, і потім він почав відбрехуватись туди-сюди. Ну, в общем, так от. І от лиття води, да, що він занадто використовує воду, яка безкоштовно надається нам будинку. Тобто він не має права в такому ще взагалі мати шланг, щоб поливати квіти, щоб, ну, це так не можна просто себе вести, знаєте, ну, типу, це занадто використання, да, ресурсів. І от harassment в такому плані листу, да, лист. І на нього вже ми подали рапорт в поліцію. Тобто він навіть цього не знає, він при цьому не присутній, але він вже є в поліції на те, що він, що, ну, neighbor harassment, що він порушує порядок в будинку, як от сусіди це роблять, ну, як сусід. І з ним будуть розмовляти, і також менеджмент буде розмовляти з ним і намагатися, ну, просто поговорити, пояснити, що він, в принципі, нарушив порядок, і йому прийдеться, навіть мені от сказала менеджмент будинку, що йому прийдеться заплатити, ну, поліцію як штраф. Також, так як він вже чоловік дорослого віку, йому за 60 років, вона буде говорити з соціальними службами, що вони перейшли, і його переконали, щоб він пішов жити в інший будинок, в інший будинок людей свого віку, в спеціальне місце, не просто дом престарелых, да, а є такі ж самі будинки, як в нас, але в нас живе більшість одна молодь, а щоб він пішов жити в такий ж самий будинок, building, де люди є похилого віку. От така ситуація в нас виникла із сусідом, який нам говорив, що він суперканадець індійського походження, іммігрант. Ну, тобто він не розуміє поняття, хто такий, в принципі, іммігрант. Окей, закінчили. Тема номер 2. Звільнення з роботи. Мене ніхто не звільняв з роботи, ну, я ще й не працювала, мого чоловіка, не дай Боже. Звільнення з роботи його колеги. Мій чоловік, він вирішив на час змінити свій профіль роботи. Він взагалі в мене шеф-кухар міжнародного високого класу, але він вирішив спробувати себе в будівництві. От у чувака завжди була така тема, він хотів завжди спробувати, як це воно ремонтувати. І він вирішив себе спробувати, каже, чого би ні? Що він каже, місяць-два попрацюю, подивлюсь, як воно мені сподобається чи не сподобається. Мені, звісно, це не дуже подобалось, тому що я боялася, що він прийшов з цвяхом в руці.
Постукали, постукали через ліве плече. Все. І він розповідає, що в нього є колега, якого запросив його начальник і сказав, каже, ти мені потрібен на повну ставку. Цей хлопець, він працював на заводі, в нього взагалі англійської немає ніякої, він сам бразилець, і він працював на заводі пакувальником. Він працював на morning and night shifts, ранішня та нічна, ну, зранку, один тиждень він працював тільки зранку, і інший тиждень він працював тільки вночі. Ну і так от мінялися його shifts. І коли він працював в нічну, да, то він міг працювати вдень на начальника мого чоловіка. А начальник сказав, що йому так не підходить, він хоче його на повну ставку взяти. Той звільняється з заводу і йде працювати на повну будівництво. Це, в принципі, це ремонтні роботи будинків, маленьких будинків, частних будинків. От. І він пішов, і тут виявляється, що в цього чувака, який власник цієї контори, в нього різко зменшується кількість клієнтів. Тобто люди почали відмовлятися від чогось там. Ну, може, у людей помінялись плани, може, ще щось там, ну, всякі різні бувають, да? І він зараз приходить до цього хлопця і говорить, каже, знаєш, вибачай, будь ласка, але ти 2 тижні допрацьовуєш і все, мені треба тебе звільнити. Отака ситуація. Тобто він його кликав, він сказав, будь ласка, все, лишай іншу роботу, я тобі даю повну ставку. Той пропрацював місяць, і він його звільняє, тому що він не прорахував. І саме сумне, що в мене чоловік спілкувався ще з людьми, і він сказав, що, на жаль, тут таке відбувається в Канаді, що от таким чином вони можуть звільняти. Так що, будь ласка, коли ви йдете на роботу, ви робіть якийсь попередній контракт. Не йдіть на добре слово, називається. Тобто робіть контракт. У мене чоловік, він пішов на контракт з ним, але він сказав контракт, що він, мене чоловік сказав, каже, я, якщо що, я сам звільнюсь. Тобто там у нього умова така є, що це від бажання мого чоловіка. Тому що він все одно він не сильно дуже хоче залишатися в будівництві дуже довгий час, тому що він все ж таки хоче повернутися на кухню. Він просто пробує себе. Тобто він пішов до нього буквально так на місяць, на два попрацювати. Зараз він вже другий місяць, і він думає повернутися на кухню, бо є ресторан куди.
От так. Ну, теж подивиться. Він обере. Отака ситуація з роботою. Номер три, про що я хотіла сьогодні поговорити, це про англійську. Багато хто сюди їде і говорить, що будуть вчити англійську, коли приїдуть. Це ваша помилка. Це ваша помилка номер один. Якщо ви вже зібралися сюди їхати, вам треба вчити мову до того, як ви отримали свій паспорт з візою, до цього моменту вам треба вже вчити англійську мову. Вам треба вже сидіти готуватись. Це як спортом. Да, буде кріпатура, буде боляче, буде складно, буде важко, буде в ліньки, в ледащо. Але це треба робити для того, щоб тренувати свій muscle, свій мускул в голові, да? Свої мускули в голові, свій мозок. Це треба робити, тому що ви сюди приїдете, ви нікому не потрібні без англійської мови. У вас не буде нормальної роботи, нормальних можливостей, opportunity без мови. Отак от, як, наприклад, співробітник мого чоловіка. Він живе тут рік і він ще мови не вивчив. В нього роботи, можливості, ну, він знайшов, йому повезло на заводі. Зараз він не знає, де він буде шукати цю роботу, тому що його на завод знов не приймають. Тобто це дуже складно. Але є ще таке але. Якщо ви переживаєте, як же я буду вчити цю англійську? В мене же такий поганий акцент, в мене так воно все не виходить. Боже, я ж розмовляю, як п'ятка з рота. Що ж це воно? Не переживайте. Ви не уявляєте, скільки тут є іммігрантів, які приїхали і настільки погано володіють цією мовою, але вони не бояться і вони пробують, пробують, пробують. Щоденно вони пробують. І таким чином наробляється ця розмова. Таким чином виробляється ця розмова. Дружина цього хлопця, вона дуже добре володіє англійською мовою, хоча вона говорить, що в неї погана англійська, але, в принципі, дуже хороша. В неї рівень. І вона говорить: знаєш, каже, я не розумію, як всі тут говорять по-англійськи. Я кажу, ну нічого, я кажу, прийде, а вона потім говорить, а особливо, коли говорять індуси. Так от, йой, я вам скажу, порівнюючи з промовою нашу українську англійську та індуса англійською, боже, так це ж небо і земля. Наші українці настільки шикарно говорять англійською мовою, навіть якщо не високий рівень, порівнюючи, що, вибачте, ну, з індусами це дуже складно зрозуміти. Це як вони говорять таганлогом, це як це філіппінська мова.
Так що не переживайте, вчіть мову, вчіть мову, не думайте про акцент, тому що тут таких дуже багато людей, які приїхали і вони вчать. Ні в кого немає такого супер акцента, щоб розмовляти вже англійською мовою. От. І я вам ще більше скажу, багато хто українців є, які говорять англійською мовою, але в них така підвішена гарна англійська мова, чогось думають, що вони з Квебека, хотіла сказати, з Квебека, і вони говорять французькою мовою, тому що, в принципі, коли ти француз і говориш англійською мовою, то в тебе такий акцент виробляється, як нібито українець говорить англійською мовою. От. Таким чином, це все, про що я хотіла розповісти сьогодні, поговорити швиденько. От, всім вдачі, всім безпеки і взагалі, щоб все у всіх було добре. Давайте, успіху вам всім, всім, всім. Цілую, обіймаю. З вами була Ксенія.